Тримаємо планшетик. Зараз ми... Міша, Міша, дві, дві зірочки.
Может, двадцать три? Интересно, сколько
Тримай. Єгор. Дві зірочки тримай.
Одна.
Настя Бурдюжа. Дві зірочки тримаємо. Так, і за це отримаєш медальку «Молодець». Медалька «Молодець». Так, да, я тебя звала, иди сюда. Так, сейчас, медалька «Молодець», тримай. Сейчас, секундочку. І так, вітаємо за ваші отримані зірочки, за вашу роботу.
У меня все.
Будьте молодцями. Значить, дивіться, вот это вот ваші е, медальки, да? Ви молодці. Пропоную, щоб ця медалька стала, наприклад, закладочкою в, в тих книжках, які ви будете читати. Почули мене?
Да.
Почули. Поаплодували. Дякуємо. Молодці, сідайте. Планшетик. Е, Ваня, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім зірочок. Вітаємо Ваню. Вітаємо Ваню. Тримай. Так. Міланія, раз, два, три, чотири, п'ять, шість зірочок. Міланія, ми вітаємо Міланію. Так, тримай. Валерія, раз, два, три, три зірочки. Виходь, Валерія. Тримай.
Я
Так, далі. Мілада, раз, два, три, чотири, п'ять, шість зірочок. Тримай. Так, Ваня Гаврилюк, раз, два, три, виходь. Є. Діма, раз, два, три, виходь. Три зірочки. Вітаємо вас за ваші труди. Так. Вот эти вот канатики некрасиво торчат.
Молодец.
Ну ладно. Так, вітаємо за вашу роботу.
Я знаю. Что таке?
Молодці. Посміхнулися.
Что, о чем я говорю?
Все, сідайте. Два, три, чотири, п'ять, шість зірочок. Настя, запусти. Запусти. Так, далі. Коля, раз, два, три, виходь. Тримай свій планшетик. Далі до нас виходить Соня Ляшко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість зірочок. Тримай. Соня Сіра. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість зірочок. Тримай.
А сегодня было десять.
Давай ось біля Соні.
А у меня
Єва Макс... Максимчук. Раз, два, три, чотири. Тримай. Вітаємо. Так, ну і переможець нашого планшету досягнень цього року стає...
Андрей. Андрей!
Андрюша, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять зірочок. Виходь. Ура!
Поздравляю тебя!
Вітаємо, йди, вставай там, фотографу-, фотографуєтесь. Ось так. Молодці, всі попрацювали.
Ура! У меня слабо.
Умнічки, вітаю переможця і вітаю всіх вас. Сідайте, покладіть, будь ласка, планшети. Успіхи з української мови нагороджується учень першого А класу Шигіда Микола. Тримай. Нагороджується учениця першого А класу Жукова Мілада. Тримай. Далі дипломом за успіхи з математики нагороджується учениця першого класу Максимчук Єва. А чого ви не аплодуєте? Ура! Тримай. За, за успіхи з математики нагороджується Павлишина Міланія. За успіхи з математики нагороджується Ляшко Софія. Тримай. Так. За каліграфію письма нагороджується Крутькова Софія. Тримай. Нагороджується Лодига Іван.
Це каліграфічне писання.
Тримай. А?
Це каліграфічне писання?
Да, да, ти знаєш, як Ваня гарно пише?
Да.
Супер, супер просто. Всі, всі нагороди дуже ви всі заслуговують. Так, диплом з, з успі...
А я напишу.
Андрюшка. За успіхи з математики нагороджується Вдовиченка Дмитро. Да, Дімчик, під кінець навчального року дуже підтягнувся. Іди туди до Мілані, вставай. Не заглушай мене, пожалуйста.
Я обожаю.
Так, за каліграфію пис- письма так само нагороджується Микола. Ще одна грамота, тримай. За каліграфію письма нагороджується Меланія. Тримай. А аплодисменти. Аплодисменти. Так, навколишній нагороджується Гаманюк Михайло. Аплодисменти, оплески. Тримай. Так. За бажання пізнавати навколишній світ нагороджується Шилов Єгор. Тримай. Так. Далі. Грамота вручається за блискуче завершення першого класу з усмішкою, завзяттям і великим серцем. Нагороджується Максимчук Єва. Тримає оплески.
Ева!
Ладно, самі скажете, хто отримує цю нагороду. Слухайте. Лідер з читання.
Андрей!
Андрюша, вперед!
Андрей. Я сам.
Лідер з читання Руднов Андрій. Тримай. Ну і ще в нас є лідер з читання.
Соня Крючкова. Соня Крючкова.
Соня Крутькова. Вперед, вітаємо, оплески.
Еще, еще.
Два в нас лідера з читання. Звичайно. Так, дякую, сідайте. Нагороджується за успішне закінчення першого класу Ляшко Софія. Далі. Сіра Софія. Бігом. Сіра Софія. Далі. Янік Валерія. Бурдюжа Анастасія. Гаврилюк Іван. Бігом до мене. Так. Гаврилюк Іван. Ой, тут дві. Крихота Ванеса. Ура! Оплески. Так, тримаємо. Жукова Мілада. От Міша всім аплодує, як завзято. Молодець. Тримаю ось так, щоб було видно. І Вдовиченко Дмитро. Бігом, іди туди до Вані. І Міша Гаманюк. Вперед. Так, за успішне закінчення першого класу, Мішель. <laughs> Так, ну і раз ви вже тут в мене є, ще один диплом першокласника вручається Шилову Єгору за успішне завершення першого класу, старанність у навчанні, допитливість, добрі справи та яскраву участь у шкільному житті. І нехай попереду чекає безліч відкриттів, друзів, перемог та щасливих моментів. Сіра Софія. Вітаю! Так, ну і ще в мене є дві медалі. Хто в мене краща помічниця?
Єва. Соня Сіра.
Соня, Соня Сіра, медалька кращої помічниці, так.
Андрій.
Ну, Соня, то так само вони вдвох тут і, і по партам прибирали, да, і щось носили, відносили, і, поэтому, і, і, і дошку ви прибирали в мої помічниці. Вітаємо всіх переможців. Всі молодці. Это чья? Это Ванесина, да? А? Ванесина? Ванесина, да. Все, сідайте, будь ласка.